Це Чорноморка. Ми продовжуємо. Як обіцяна, друга серія розмови з Борисом Бабіним, професором, колишнім представником президента в Автономній Республіці Крим. Пане Борисе, радий вас вітати.
Доброго дня.
А я ще минулого разу хотів у вас спитати, а як склалася доля тієї епохальної, епічної, я би сказав, комісії з розподілу квот рибних, чи як вона називалась там правильно?
Ну, правильно, там дуже довга назва.
Зрадників-корупціонерів.
Ну, можливо, так. Там комісія з виконання так званої угоди про рибальство в Азовському морі. Дуже цікава історія. Якщо відстежувати, відстежувати медійно, то з вісімнадцятого року засідання комісії супроводжувалися скандали. Потім для того, щоб вони, ну, приховати своїх друзів в лапках, так, вони стали про...
Ні, просто, просто трохи більше для наших глядачів.
Так.
Суть була в тому, що ділили квоти на вилов, правильно?
Суть була у тому, що мо, за думками окремих експертів, ця структура мала метою, по-перше, поширення корупційного впливу на чиновників українських, які пов'язані з Азовським морем.
Ага. Ага.
По-друге, спроби легалізації такого правового режиму, який був би зручним російським загарбникам в рамках масштабної агресії, яка готувалася. Це думка експертів. Фактично, комісія щороку мала збиратися, підписувати документи, яким дозволяла, фактично, чи в лапках дозволяла, росіянам перебувати на всій акваторії Азовського моря. Військові до початку масового вторгнення постійно зазначали, що це неприпустимо, що це суперечить питанням безпеки, що ми не можемо терпіти російські судна за три кілометри від Бердянську та Генічеську.
Ага, так от суть була в тому, щоб дозволити росіянам ловити рибу прямо під берегом України.
Конечно. Ні, не, не просто ловити риби, а їх з відповідним спеціальним судном, так званої прикордонної охорони та іншим перебувати під нашим берегом. І це вони дійсно здійснювали, так?
Ага. Ага. І, а, а чому це не було очевидно українській владі?
Ну, можливо, знаєте, це завжди було питання, яке нібито було суто відомчим. На всіх нарадах, на всіх засад, на заходах завжди відповідні чиновники казали, ну це ж рибні питання, це ж тюлька, яка тут політика.
Ну,
І стандартним рефреном було, що нібито там страждають рибалки. Питання так, що нібито це їм корисно.
українські рибалки. Ага.
Питання в тому, що ця корупційна схема, звісно, заважала жити українським рибалкам, бо в море могли вийти лише ті, хто є в списку. А як потрапити в список?
А список погоджений з росіянами.
Ну, ще, якщо найменш з керівництвом Держрибагентства. Тобто це регуляція. Будь-яка регуляція, що? Це корупційні ризики.
Ага.
І фактично там склався дуже такий класний міжсобойчик. Питання в тому, що найбільш цікавою ситуацією, що перед війною за рік е- групу рибалок росіяни викрали.
Так там же систематично це було.
Ну, там була специфіка в тому, що вони навіть саме себе, як то кажуть, поламали собі схему, бо вони їх викрали не там і не в тому форматі, як вони хотіли. Потім вони їх повернули. А потім почався судовий процес, бо е- викрадені рибалки вважали, що те, що з ними відбулося, це якраз наслідки діяльності цієї комісії.
Угу.
І ці, е, так, адмінсуди я представляв як адвокат цих рибалок і морський профсоюз, і членами якому вони були.
А судовий процес в Україні відбувався?
А перша, друга інстанція нам відмовили перед війною. Держрибагентство приділяло велику увагу цьому процесу, на мій погляд, бо іноді туди приїжджало до п'яти представників Держрибагентства одразу на засідання.
Угу. Угу.
А наразі справа в Верховному суді. Я впевнений,
Початок, початок Великої війни підштовхне Верховний суд до якихось роздумів?
я впевнений, що в цій справі справедливість буде або в українській, або в міжнародній інстанції. Там все занадто очевидно. Але це просто приклад того, як це відбувалося.
Що зараз з тими людьми, які сиділи в тій комісії разом з росіянами, куди приїжджав Ріфат Чубаров, я пам'ятаю, там були якісь такі історії.
Ну, це складне питання. Може запитати про це нашу Службу безпеки України, так, Державне бюро розслідувань.
Це Херсонське управління служби?
Ні, це Kyiv. Ну, це, це ж центральний апарат.
А, ну ви розумієте, чому я питаю про Херсонське управління?
Я розумію. Ні, ні, ні. Це, до речі, це абсолютно не Херсонське управління, бо якщо ми візьмемо цю структуру, у неї був офіс в Бердянську, тобто це Запорізький регіон, і, відповідно, Kyiv – це центральний офіс.
А, Запорізьке, так. Да.
Тобто тут питання виключно до наших силовиків. Де ці люди?
Тоді я сформулюю ширше. Якою мірою та корупція, якою був просякнутий, ну, наприклад, український південь, сприяла російській агресії?
А тут я б не казав, що це ключовий фактор все ж таки.
Я не кажу, що це ключовий факт.
Е, звісно,
Я питаю, якою мірою, я тому і питаю.
певною мірою так. Корупція крізь.
Угу.
Але війни не виграють чи програють через корупцію. І Росія, коли вони хотіли захопити Kyiv за три дні в лапках, вони ж також сподівалися на якусь корупцію серед іншого.
Угу.
І, тобто тут я б не казав, що це ключовий фактор. Це болючий фактор. Ми маємо враховувати ось цей приклад рибної мафії, але воно виходить далеко за межі Азовського моря. Якщо це берете цей клубочок, починаєте його розкручувати по морю, ми виходимо на Севастопольські заводи, ми виходимо на підприємства, прикладом, в Білгород-Дністровську, ми виходимо на білоруський Брест, ми виходимо на страховиків в Канаді, ми виходимо на банки Литви, ми виходимо на естонського олігарха.
І це ми лише про рибу говоримо.
І це ми кажемо лише про вилов риби. Тобто це питання такі стають одразу величезними.
Угу.
Тому приклад інший. Сільськогосподарський бізнес Херсонщини. Ми знаємо, що один з, одним з ключових колаборантів став колишній народний депутат, який має бізнес у Голій Пристані.
Да.
Mm. І навіть за, Там наразі він помічений в цій самій Голій Пристані з дуже цікавими московськими емісарами, які представляють Food City. Тобто це, це московський ключовий майданчик з перерозподілу фруктів, овочів.
Це щось московське. Оптовий ринок якийсь.
Ну, так. Але хто це контролює? Це контролює дуже потужне угрупування, особистий друг пана Путіна, азербайджанського походження, в частці там мер Москви. Ці люди дозволяють собі замовляти вбивство ворів законів в Стамбулі, ці люди дозволяють собі мати зелене світло на будь-які товари в саму Російську Федерацію. Тобто тут уявіть собі рівень, так, який заходить для того, і окупанти заводять свої корупційні схеми для того, щоб сприяти становленню цього злочинного режиму.
Вони настільки вірують, що гопри будуть російськими хоч більш-менш тривалий час?
Ну, тут знов-таки в Росії економіка і біла, і сіра, вона обслуга політики. Їм дали вказівку туди йти.
Ага.
Вони йдуть. Так само, як і рибна мафія.
Це, це мені, це мені більш зрозуміло.
Та, та сам, ті самі рибні мафії казали розгойдувати українську владу, вони це робили. В принципі, ну, скажімо так, гроші люблять тіш, тишу.
Ну, звісно.
Якщо би Кремль не мав би агресивних намірів на півдні, ми б тут з вами про цю комісію не розмовляли. Вони б себе вели собі, як то кажуть, нижче води, тище трави, бо це ж гроші. А тут ні, політика.
Давайте тоді ще трохи про кримську корупцію. Якою мірою та тотальна корумпованість і не менш тотальна неефективність кримської влади відбилася на неспроможності росіян ані окупати, окупувати до пуття український південь, ані тим більше просунутись вперед?
Е, ну, тут основним фактором, який вплинув, це те, що там масово розкладалися кошти так званих федеральних програм. Ну, знов-таки, це не лише кримські колаборанти, це весь ланцюжок. Тобто Кремль фактично використовував Крим як пральну машинку для відмиття федеральних грошей.
Міст, траса Тавріда.
Дуже багато проєктів, щось вони реалізовували, бо це необхідно для війська, щось вони абсолютно не реалізовували, але загалом, загалом підхід такий – це пральна машинка. Звісно, коли потім ви ставите завдання е, на прикладом сприяння російської агресії, а за цих умов об'єкти не збудовані. Е, ну, самий простий приклад, можливо, я казав, це мости і місцеві дороги північного центрального Криму, які існували лише на папері станом на початок масової агресії. А, на, а,
Тобто вам треба рокадні, рокадні дороги робити, а у вас їх там нема.
вони дав, а вони давно вже зроблені згідно федеральної цільової програми, на карті, як то кажуть, вони є.
Ага. Ага.
Але по факту зіро. Ага. От і таких дуже багато прикладів. Так само стосується сфери медичного забезпечення. Вони ж там розбудували ці шпиталі. Так, ну,
Де вони розбудували?
нова лікарня Семашко, нібито цивільна, так, в Симферополі, нібито, так.
Ага. Ага.
А, розгортання в Ялті під парасолькою ковіду так званих ковідних шпиталів, нібито для ковіду.
Ага.
Тобто фахівці прямо казали, що це все робиться в рамках МОБ-підготовки.
Ага.
Тобто нові величезні потужності.
А де вони зробили нову лікарню Семашка?
В Сімферополі?
Ну, тобто в центрі, отам, де вона була, на Київській, не, не знаєте?
Е, ні, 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 та це не, це не на Київській, це окремо, і там був це піар, знаєте, туди вони звозили техніку, потім виявилося, що ця техніка не працює, потім і лікарню затопило в цього е, червня, бо там дах забули нормально зробити. Але це таки вже лірика.
Угу.
Головне, що об'єкт виявився не дуже функціонально спроможним, а гроші спиляли величезні. Або так само сьогодні в Севастополі, коли там же доходить до трагікомізму, бо понакидали цих питань, що їм там робити, воно не реалізовується. Приїжджає злочинно пан Хуснулін туди, віце-прем'єр-міністр.
Угу.
І всі, так, і всі таки чекають, що буде, як то кажуть, розрив гландів.
Російський. Угу.
А у Хуснуліна абсолютно інше прикладне питання, як не парадоксально, він став займатися добудовою театру опери та балету.
В смислі? Не очисних?
Не очисних, навіть не військових об'єктів, театру опери та балету. Знаєте чому?
А чому?
А тому, що директором цього театру поставили а, пана Зеленського.
А, зятя!
Це тьоска, так, це він жодного відношення до України не має, і він зять Путіна так званий.
Точно.
Він зробив доньку, з донькою Путіна дитину.
Він якийсь актор, десь він в Європі, щось він там, музикант, щось.
В Мюнхені, в Мюнхені він танцював, він балетмейстер, так.
А, балетмейстер, точно.
І для нього, спеціально для зятя Путіна, поспіхом це будують театр на Мишу Кришталевий в Севастополі, як то кажуть севастопольці, на фоні фекального моря. Ну, цей такий підхід, він дуже такий трагікомічний, але вони чомусь думають, що вони встигнуть це зробити ще в окупованому Севастополі.
А на які думки їх наводить, наприклад, скасування Дня військово-морського флоту? Не те, що скасування параду, очевидно, що парад після затоплення а, Москви був, м'яко кажучи, ну, був би дивний, а навіть скасування, в принципі, як такого, після того, як ні звідки прилетів а, якийсь безпілотник, якийсь там щось скинув на штаб Чорноморського флоту і тому подібне.
Ну, по-перше, вони дуже не хотіли проводити будь-які заходи, бо це, ну, звісно, бо якщо ви проводите парад, ви маєте поставити судно.
А, вони самі не хотіли.
На суднах є пошкодження, так, які вони приховували. На суднах є нестача екіпажів, так?
Ага, я не знав.
Тобто, ну, війна йде, люди гинуть, є пошкодження, це все приховується.
Ага.
Коли ви е, замальовуєте всі номерні знаки і заводите, виводите ці судна Севастополем по одному, а вони ж подібні там, типові, це одна ситуація, це можна якось так трохи, як то кажуть, приховати.
Угу. Ну там з десантними кораблями чи це.
А коли воно стоїть одною купою, то ну, будь-який фахівець скаже, чого там не вистачає. Це перше. Друге, загалом у них нема там жодних радісних настроїв. А, там же була ця епопея з адміралом Осіповим, ну, командувач.
А, знімали, не знімали.
Його, його хотіли зробити цапом відбувайлом.
А, посадити його навіть хотіли.
Так.
Да.
А потім людина, яка, яка там була ключовою в цій афері, пан Палій,
А він же теж загинув.
правильно, за дуже дивних обставин в Маріуполі.
В смислі? Я думав, що його наші вбили.
За дуже дивних.
Ну, дай Боже, але, можливо, і не наші.
Ага.
Його там застрелили, а до того він був як політрук Чорноморського флоту ключовим якраз в підготовці справи з посадки Осіпова.
Ну да. Ага.
Ага, от таке дивний, а тепер він загиблий герой, можна судно називати його честь.
Судно назвали його іменем, да, я пам'ятаю, да.
Угу. І після цього там почалася це, там е- з'являлися якісь...
А Осіпов зник був кудись на місяць чи на два місяці.
Він зник, він зник на три місяці, його ніхто не бачив.
На три місяці, да.
Він був під домашнім арештом, кажуть. А, там з'явилися нові люди, які називали себе Т В О командувача, пару раз їх запіарили, але потім щось пішло не так, і Осіпова повернули. І якраз Осіпова повернули, це коригується здачею Зміїного росіянами.
Ага.
Я думаю, що ці наступники Осіпова облажалися ще більше. Ну і окупанти, як то кажуть, вирішуючи з сортів лайна, вирішив, як то кажуть, обрати, як то кажуть, більш тверде.
Подивились, та ні, це нормально.
Ну, що ми скажемо? А, єдине, що тут можна додати, це ж, звісно, не додає їм там внутрішньої солідарності, і загалом штаб Чорноморського флоту – це буде такий гадюшник, так, от, де всі борються за всіх, з, з усіма.
Ага.
І за цих умов, звісно, День флоту ним як п'ята точка. Ну, навіщо?
Ага.
І тут дуже влучно якийсь там безпілотник щось там зробив, так?
Тобто, коли українські представники, український генштаб там, чи командування військ Південь каже, що ми до цього безпілотника взагалі ніяким боком, це несподівано може бути правдою?
Чому б ні? Так, Росія дуже любить стріляти собі в ногу. І тут, до речі, була цікава ситуація, коли, е, якщо пам'ятаєте жахливий злочин росіян в Оленівці Донецької області, за три тижні до того там був на одним з телеграм-каналів анонімних нібито інсайт, що нібито українці будуть обстрілювати якісь цілі.
Так, так.
Там була названа Оленівка і штаб Чорноморського флоту.
Несподівано.
В одному, як то кажуть, повідомленні, чи від п'ятого, чи від шостого липня. І, до речі, за добу до скидання цієї штуки на штаб флоту, так званий губернатор Развожаєв дає інтерв'ю, в якому що він робить? Він оправдує злочини росіян в Оленівці, кажуть, ну вбили й добре.
Угу, угу.
Прямим текстом. Ну, тут, як то кажуть, я не вірю в такі співпадіння. Це інформаційна операція. Мета? Можливо, мета, ну просто, знаєте, якось в лапках виправдати злочини Росії, бо вони що зробили на День флоту? На День флоту вони вбили Вадатурського.
Та вони... А, ну да.
На День флоту. Цільовим вистрілом, пострілом.
Та, да, да, да.
А хто такий Вадатурський? Це людина, яка піднімала український торгівельний флот. А також був дуже жахливий обстріл Миколаєва в той день, пише, пише наша влада, що найбільш потужний з початку агресії.
<clears throat> Я думав, що це просто обратка, ну, після вигаданого ними цього бомбування штабу Чорноморського флоту.
Там було майже одночасно, наскільки, ну, повідомлено.
Е, в мене є питання ще, знаєте що, про, оскільки зараз тема українського зерна, ну, відновлення експорту, так би мовити, перебила всі інші теми, вона заразом перебила і крадіжку українського зерна, українського борошна, українського збіжжя і тому подібне.
А, але хто організовує це, цю крадіжку? І чому ливанці відпустили той корабель, який вони спочатку арештували? Спочатку його арештували турки, потім відпустили, потім його арештували е, ливанці і відпустили. Що це за могутня така, що це за доктор зло, який може такі речі робити?
Знов таки, це Близький Схід, і на Близькому Сході ми можемо побачити такі речі, які навряд чи ми побачимо в Європі. Так? Щодо корумпованості місцевих чиновників, щодо позиції самої влади. І тут слід розуміти, що якщо ми кажемо про зерно, тут є три сьогодні види зерна. Це російське зерно, яке сьогодні підлягає, саме з Росії, так, яке підлягає сьогодні під таким моральним ембарго.
З Кубані, наприклад.
Хтось не хоче його купляти, хоча навіть якщо санкцій нема, просто щоб не підтримувати агресора.
Угу, угу.
Друге, це кримське зерно, яке під...
Аксьонов оголосив рекордний врожай, до речі.
От ми зараз до цього повернемося. Воно нібито, нібито санкційне, воно дійсно санкційне в окремих юрисдикціях, але ці санкції з дві тисячі чотирнадцятого року обходяться от постійно такими схемами.
Угу.
Третя категорія – це зерно з окупованого материкового півдня. Е, і тут ця категорія зерна, яка просто викрадається під час гарячої стадії конфлікту, це просто мародерство, то класичний воєнний злочин.
Угу.
І ці три категорії зерна Росія хоче вивозити на екс, так званий експорт і при цьому водночас заважати Україні вивозити зерно. І ось той врожай, так званий рекордний, тут у нас виникла цікава ситуація, бо росіяни, їх кримська пропаганда окупаційна, вони спочатку оголосили, що буде врожай в півтора мільйони тонн. Це була середина липня по Криму.
Потім, да, потім сказали дві.
Потім вони кажуть два один, тобто різниця в шістсот мільйонів тонн, які звідки взялись?
Тож, да, дві. Угу.
Вони ж за тиждень не виросли там. Це просто вони до кримського врожаю приплюсували вкрадене на Херсонщині.
Легалізують. Угу.
Більш того, коли про це почали писати експерти, і коли росіяни зрозуміли, що їх пропаганда сама себе викрила, бо коли ти кажеш одну цифру, через тиждень другу, і якраз різниця є та цифра, яку ви вкрали, там так званий міністр сільського господарства вчора пішов у відставку за власним бажанням.
Угу. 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 Кримський.
Кримський, да. Ну там ще інше воно було проблемки, там виявилося, що вони кама, ті, комбайни вкрали, бо схема. Спочатку Росія, окуповуючи південь материкової України, грабує техніку, інвентар, вивозить е, зерноприбиральну техніку навіть не в Крим, а до самої Росії, до Кавказу, до Чечні.
Ну, там був скандал з джі пі ес-ом в Кадирова, да.
Ну там, там, там фактично все покрали.
Да.
Потім їм для картинки сьогодні необхідно показати жниву.
Комбайни. Ну, комбайни ж, да.
Жниву на Херсонщині, а комбайнів нема.
Да. Угу.
Вони дають вказівку на Крим. Перегнати кримські комбайни на Херсон.
Угу.
Крим бере під козирьок, як то кажуть, добре. Починається піар, що сімдесят, сто сімдесят комбайнів вже йдуть на Херсон, а потім з'являється, що комбайнів нема. Фізично неможливо, їх нема в Криму.
Угу.
І у них ця епопея завершилася нічим, зіро. Тобто,
Тобто херсонські поля не кошені.
ну, вони там намагаються щось зробити, але втрати врожаю величезні.
Угу. Фу. Давайте останнє питання. Що робиться в самому Криму, Криму з настроями людей? Я вчора читав чатики кримські, і там було в одному чатіку, чому над Сімферополем так низько літають гелікоптери. І найбільш популярна відповідь, це, нагадаю, в так званому ватному кримському чатіку, найбільш популярна відповідь: приїжджайте до нас в Севастополь, ви поймете почему.
Ну, тут все доволі очевидно, я вже казав, люди розуміють.
І ніхто, до речі, не підтирав ці коментарі. Я спеціально слідкував, думаю, коли ж почнуть адміни там, типа, лютувати. Ні.
Тут е, у населення є дві, два розуміння двох фактів. Перший факт, що конфлікт надовго. Гарячий конфлікт надовго. Ніхто його за тиждень не завершить, як обіцяли російські пропагандисти. Так? Друге розуміння, що це надовго, знов-таки, це не десятиріччя і воно завершиться. Тобто тут і дві, як то кажуть, константи. Це не на тиждень і це не на десять років.
Угу.
Але в якомусь інтервалі рік, півтора-два буде питання по Криму, воно буде піднято і вирішено. Тому тут е, є дуже чітка позиція. Люди, по-перше, розуміють, як казав китайський класик, невідворотність майбутніх змін.
Угу.
Люди розуміють для себе підвищення небезпеки, бо істерію окупанти розвили там фантастично. Вони ж, знаєте, самі до, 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 доходило до того, що вони самі вигадували ситуації, там, нібито якогось е, окремого питання там проукраїнської поведінки, з тим, щоб спеціально показово покарати. Тобто, ну, ну там, знаєте, бо, бо, бо вони ж не пишуть про масовість, вони не пишуть про масові листівки, вони не пишуть про те, що там масово прибивають колеса на машинах, так, а, з, з зетками.
Ні, ну Д Р Г, ну це ж класична історія, Д Р Г, це ж. Угу. Угу.
Але от їм потрібна конкретика, то ось ми спіймали негідника, але це все крутиться, і люди розуміють, що сьогодні, ну, воно дійсно не, не дуже безпечно. Люди, крім того, люди зникають.
Угу.
І сьогодні у росіян ця сіра зона доповнилася чорною зоною, окупована Херсонщина, де, в принципі, людське життя не варто нічого. І, а де він? А він в Херсон поїхав і не повернувся. Ну, що тут?
Да. І скільки їх поїхало?
І скільки їх поїхало, ніхто не знає. Так.
Це так, як з крейсером «Москва». Пішов в самоволку.
Приблизно. Да, і зник.
Да, сто десять днів. Я вчора тільки в, в себе в Фейсбуці постив, ну, це свідоцтво про смерть цього ялтинського хлопця.
Так, це дуже трагікомічна історія, бо... А,
Ну, батько якого почав з'ясовувати правду, а йому сказали, та десь там зник ваш хлопець.
так, так, так. Питання в тому, що коли е, кримчани Злочинно йдуть в російську армію, когось призивають, так, хтось злочинно йде добровольцем. Знов-таки, люди ж зазвичай не хочуть вмирати, так? І, розуміючи певні ризики, такі більш-менш хитро зроблені, вони завжди хотіли на плавсклад.
Угу.
Бо, ну, проста логіка, воно все одно лялькове, воно тут для красоти, воювати не буде, послужу на, на флоті, бо тут безпечно.
Угу. Воювати не буде.
А виявилося, що ні. А виявилося, що на флоті також не дуже е, безпечно, і якщо ми візьмемо мартирологи загиблих, то там, ну, просто по фахам, по посадам е, дуже багато загиблих саме з плавскладу, бо, повторюся, е, Москва – це ж просто те, що неможливо приховати, а якщо просто прильот по умовному кораблю, який потім замалювали, ну, так, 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 то воно ж потім і приховати легше.
Угу. Ну, там по Ессену попадали, там по цим великим десантним кораблям попадали не раз.
А тому вони не проводять парад.
Борис Бабин, професор, колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим, був з нами. Давайте приходь, давайте ви якось вообще систематично будете до нас приходити.
Так.
А, дякую. За кілька хвилин наступний гість.